Шановне товариство, вітаю! Мене звати Ivan Ivashchenko, я філософ і перекладач. І цим коротким відео я хотів би анонсувати свій новий цикл лекцій, який я розпочну вже у серпні, думаю, на початку серпня, ну і який, гадаю, триватиме кілька років. Йдеться про цикл лекцій, присвячений одному з головних творів європейської та німецької філософської традиції, феноменології духу Георга Вільгельма Фрідриха Геґеля. У чому полягатимуть ці мої лекції? Вони полягатимуть у тому, що я <clears throat> в кожній з лекцій буду у своєму перекладі зачитувати параграф з феноменології духу. Ну, параграфами умовно називають абзаци просто цього твору, і всього в цьому творі 808 абзаців. І отже, я зачитуватиму цей абзац у своєму перекладі. Відтак, після того, як я зачитаю переклад, я буду коментувати цей абзац, пояснювати певні нюанси, пояснювати Гегелів аргумент, та розгортати його думку тощо. Ну і наприкінці цього курсу, як ви вже, мабуть, розумієте, цей переклад буде повністю готовий, тобто переклад усього твору. Тобто я буду робити лекції і, відповідно, перекладати цей твір. Ну, маю зауважити, що вже частину феноменології духу я переклав, я починав перекладати цю книгу ще коли був аспірантом в університеті Шевченка, це було десь 16-17 років тому. Один свій переклад я навіть опублікував, одну з частин свого перекладу. Йдеться про Einleitung або вступ до феноменології духу. Це такий дуже щільний текст, в якому Геґель, сказати б, дає ключ до розуміння всього свого аргументу в основній частині твору. Ну, я цей переклад, він спочатку виходив у 2010 році в «Філософській думці». Той переклад був дуже недосконалий, я його істотно переробив. Він зараз є в <clears throat> іншій формі, яка в іншому варіанті, який доступний на сайті історико-філософського часопису «Сентенції». Але Я веду до того, що я переклав ще тоді, коли був аспірантом, набагато більше. Та, я переклав передмову, це такий дуже програмний для Геґеля текст, майже на 50 сторінок. Я переклав перший розділ «Чуттєва певність», і також другий розділ про сприйняття. Ну, але в процесі цих лекцій я, звісно, всі ці свої переклади істотно ще зредагую, перегляну. І, відповідно, коли я вже дійду до тих розділів феноменології духу, які я ще, ну, не перекладав раніше, я буду їх перекладати та один за одним і, відповідно, коментуватиму, і ви матимете доступ до тексту також, бо я буду публікувати свої переклади на своїй сторінці у фаховій соціальній мережі academia.edu. Тому кожен з вас матиме також цей текст перед очима, окрім моїх коментарів, пояснень, зауваг. Ну, буквально кілька слів, чому феноменологія духу, німецькою Phänomenologie des Geistes. Та цей твір виходить друком в 1807 році, та Геґель його завершує восени 1806 року у В'єні. Та в В'єні якраз, ну, він коли завершував, дописував останній розділ «Абсолютне знання», відбулася відома битва між об'єднаними пруськими військами і, власне, французами. Та, і, власне, французи перемогли. І, ну, це так звана битва під Клозевіцем. Це містечко зараз на півночі Єни розташоване. От, і, власне кажучи, французи перемогли, Геґель змушений був втікати з міста, бо французи увірвалися в місто, почали його грабувати, плюндрувати, гвалтувати людей тощо. І він там, за переказами, дивом врятувався, а також дивом врятував рукопис своєї книги. Та, і, власне, отже, цей текст, як ви розумієте, він виходить на початку 19 століття. Це один з найголовніших творів <clears throat> в тій традиції, яку історики філософії називають німецьким ідеалізмом, Deutscher Idealismus. І, власне, цей текст одна з перлин, та, цієї традиції. І в цьому тексті Геґель реагує як на своїх безпосередніх попередників, навіть на одного, <clears throat> один з яких був його близьким другом, я маю на увазі Фрідріха Вільгельма Йозефа Шеллінга, з яким він навчався разом. І Це з одного боку. Ну і він також реагує в цьому тексті на Фіхте і, а вже ж, на Канта. Але, звичайно, цей текст, він до певної міри абсорбує в собі усю попередню філософську традицію. Та якщо спробувати в кількох словах висловити ключову думку цього твору, то, ну, можна її приблизно схарактеризувати так, що Геґель показує, що наше пізнання, наша свідомість, та, цей твір «Феноменологія духу», його інша назва «Наука досвіду свідомості», <clears throat> Wissenschaft der Erfahrung des Bewusstseins, то ключова думка полягає в тому, що він показує соціальну опосередкованість нашої свідомості і нашого пізнання навіть зовнішнього світу, а отже також сконструйованість нашого стосунку до світу, епістемічного стосунку до світу. Бо цей твір «Феноменологія духу» – це Гегелова епістемологія, та, це його теорія пізнання. І отже, в цьому тексті, як я вже сказав, абсорбовано, якщо хочете, акумульовано усю попередню філософську традицію від античності до, ну, от, початку 19 століття, коли Геґель цей твір, власне, писав, коли він його опублікував. Та, і отже, тому ми можемо побачити на сторінках цієї книги, навіть в назвах розділів, певні такі знакові для європейської інтелектуальної і політичної, що дуже важливо, традиції моменти. Та? Отже, це стисло. Починаю я в серпні. Кому цікава філософія Геґеля, тобто ви будете разом зі мною читати українською мовою цей твір. Та, я не буду, як я роблю в деяких своїх фахових більше лекціях, я не буду зачитувати німецький оригінал, та, я буду відразу давати свій український переклад, зачитувати свій переклад, а ті з вас, хто знає німецьку мову, хто захоче, можливо, зіставити мій переклад з оригіналом, то що ви матимете таку можливість, бо я завжди публікуватиму перед своєю лекцією білінгву, да, німецько-українську, німецький оригінал, свій український переклад на своїй сторінці у фаховій соціальній мережі Академії ІДУ. Та, ну, а в описі під відео я буду залишати лінк на цей На цю сторінку, на цей опублікований переклад. Тож ви зможете потім осмислювати, потім переслуховувати деякі мої лекції, погоджуватися, не погоджуватися зі мною, тощо, тощо, тощо. Дуже важливо, щоб ті з вас, кому цікава філософія Геґеля, кому цікава філософія українською мовою, поширювали ці відео, коментували, ставили вподобайки тощо. Ті з вас, хто можуть допомогти розвитку цього каналу, ви знайдете інформацію в описі цього каналу. А так, я запрошую вас приєднатися до ось такої своєї міні-одіссеї цим знаковим філософським твором, який я вже ж неодноразово читав, але, знаєте, коли йдеться про філософські тексти такої якості і такої комплексності, то кожне нове читання, під час кожного нового читання ви завжди знайдете для себе щось нове. Бо, наприклад, хоч би скільки я читав, наприклад, «Критику чистого розуму», твір, який я досліджую, ну, останні майже 20 років, я постійно, постійно відкриваю для себе щось нове. Ну і, звичайно, ще раз наголошую, що результатом цього циклу лекцій буде, власне, публікація феноменології духу у видавництві «Синтеза», де я є головним редактором. Ну і гадаю, це, звичайно, що буде текст коментований з відповідним науковим апаратом тощо. Але якщо хочете, це до певної міри також і мій експеримент, бо ви будете свідками народження цього перекладу, ну, буквально наживо. Тому якщо я буду живий і здоровий, то десь за 5 років, я так думаю, приблизно такі собі часові рамці ставлю, десь за 5 років, <clears throat> ну, переклад сам буде, звісно, готовий раніше, але десь за 5 років ця книга вже матеріалізується, вийде друком, і я думаю, що це буде дуже важливою подією для нашої культури. Ну, я тут також в цьому відео хочу сказати щиро, щоб потім не викликало жодних непорозумінь, ну, надихнув мене на цей цикл американський відеоблогер, ютубер, да, філософ Грегорі Седлер, який, власне, протягом 10 років також читав, отак от зачитував параграфи з феноменології духу і потім коментував їх. Єдина відмінність між мною і Седлером в тому полягає, що він не перекладав Геґеля, а він використовував вже наявний переклад Міллера англійською мовою. А я буду перекладати. <laughs> Тобто це, як самі розумієте, істотна відмінність. Ну і другим моментом, чому я вирішив все-таки почати або відновити свій переклад феноменології духу, це те, що я знайшов розв'язок термінологічній проблемі, яка свого часу от віднадила мене від перекладу цього твору. А саме я знайшов, як перекласти Гегелів термін aufheben, та? Це дієслово aufheben і іменник das Aufheben, який є центральним терміном Гегеловим як в феноменології духу, так і в його пізніших творах, наприклад, в науці логіки тощо. Отже, дякую за увагу. Ті, хто додивилися це відео до кінця. Приєднуйтесь до мого експерименту і сподіваюся, вам буде цікаво.